Запитай себе про це, якщо хочеш мати мінуси на вагах, чистішу шкіру та краще самопочуття. Як багато цукру я споживаю протягом дня? І ні, я не буду говорити, що цукор — це шкідливо і ви маєте від нього відмовитися. Це, в принципі, і так ясно, але в невеликій кількості цукор дійсно можна їсти. І саме кількість цукру за добу грає дійсно тут роль. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ми маємо, точніше, можемо щодня споживати близько 50 грамів цукру саме на день. Скільки ми його їмо, звичайно, ніхто не рахує. Але варто взяти до уваги і той факт, що близько 80% продуктів в магазинах містять цукор, і це не обов'язково можуть бути солодощі. Наприклад, той же самий кетчуп також містить цукор. Якщо ми візьмемо таке типу здорове харчування, наприклад, йогурт і фітнес-батончик, то там уже буде 50 грамів цукру всього в одній порції. За день ми ще можемо спожити 25 грамів цукру в печиві, 30 грам в соках, 40 грам в шоколаді. І ми за цим не особо то й слідкуємо, але наш організм на це дуже реагує. Тож тоді відбувається покращення по шкірі, фігурі, енергії, самопочуттю, коли ми саме відмовляємося від цукру або хоча б просто зменшимо його кількість у нашому раціоні. Нагадую, не більше 50 грамів на день. Підписуйся, якщо тобі цікава інформація про здоров'я.